Практику Сур'я Намаскар починаємо з положення самастхіті, долоні в анджалі мудрі, рівне положення тіла. Піднімаємо руки вгору, вдих, погляд на великі пальці рук. Згинаємо ноги в колінах, таз виводимо назад, прес в тонусі, уткатасана. Видих, опускаємо долоні донизу, уттанасана, шия, голова розслаблена, спина розслаблена, живіт притиснутий до стегон. Вдих, ардха уттанасана, витяжіння вздовж хребта, погляд точку міжбрів'я. На видиху або відпригуємо, або відступаємо в планку. Віджимання. Вдих, урдха мукха шванасана, собака мордою вгору, погляд нагору. Видих, адха мукха шванасана, собака мордою донизу. Відштовхуємось від долони, лопатки йдуть в сторону і вниз, таз тягнемо вгору. Вдих, підступаємо правою стопою широким шагом вперед, вірабхадрасана, долоні з'єднуємо разом, погляд на долоні. Видих, відступаємо в планку, все тіло зібрано в тонусі, віджимаємось. Вдих, урдха мукха шванасана, собака мордою вгору, розкриваємось в грудному відділі. Видих, адха мукха шванасана, коліна можна трошки призігнути, щоб краще витягнутися в спині. Вдих, підступаємо широким шагом лівою стопою вперед, вірабхадрасана, долоні з'єднуємо разом, погляд на долоні. Видих, відступаємо в чатурангу, віджимання, вдих, урдха мукха шванасана, собака мордою вгору, витяжіння по передній частині тіла. Видих, адха мукха шванасана, затримуємось на п'ять циклів дихання для того, щоб відновитися. Після цього або підпригуємо, або підступаємо вперед. Ардха уттанасана, витяжіння вздовж хребта. Вдих, видих. Уттанасана, розслаблена шия, голова, не розгинаючи ніг в колінах, піднімаємо руки вгору, спина рівна, уткатасана. І завершуємо перше коло позицію самастхіті, з якої починали.